Радий бачити всіх вас. Привітайте один одного, скажіть добре слово. Це дуже чудово, що ми сьогодні тут. Так, чудово, що ми тут зібралися. Дякую всім вам. Сідайте. Так, як ви знаєте, на минулій неділі, яка вже пройшла, закінчується сьогодні, ми читали від Євангелія від Матфія від 5 до 11 розділу. І ми коротенько пройдемося по ним і проаналізуємо, що ми читали, про що ми думали, про що молилися. Перше, що нам потрібно, це, звісно, що зрозуміти контекст, про що тут йдеться, що ми читаємо, які обставини, які слова Ісус каже і так далі. Потім нам, звісно, що треба зрозуміти, що це значить. Тобто зрозуміти, що це значить для мого життя, де я можу його примінити. І сьогодні хотів би поділитися своїми роздумами з вами. Отже, 5 розділ від Матфія – це всім відомий такий уривок, де 5, 6 і 7 розділ – це найбільша така промова в Євангеліях, і промова Ісуса, де Ісус викладає максимально детально і таке вчення. Це нагірна або нагорна проповідь, як хто як називає. Гора, знаєте, вона символізує тут, знаєте, коли Мойсей давав закон, давав заповіді на горі Синай, так само і тут Матфій, він показує Ісуса на горі, ну так і було, в принципі, але він просто це на цьому дає наголос, що Ісус був на горі, і він дає новий закон, внутрішній закон, про який каже. І ці заповіді, вони перевертають людську логіку трошки. Знаєте, блаженні убогі духом, блаженні лагідні, блаженні переслідувані. Це трохи перевертає взагалі розуміння тогочасного світу та й сьогоднішнього світу щодо успіху і сили справжньої. Давайте зачитаємо 5 розділ, 20 вірш. І ми не будемо, звісно, все перечитувати, тому що тут дуже багато, ви вже читали це і для себе робили якісь висновки. Ми пробіжимося по тим аспектам, які б я хотів би вам показати ще. 5:20, так? Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете до Небесного Царства.
От, знаєте, він показує перших набожних людей, які були в той час, і він каже, якщо ваша праведність не стане більша, ніж їх, то ви не зможете війти навіть до царства. І навіть до сьогодні люди намагаються перевершити книжників, фарисеїв, знаєте, виглядати більш такими набожними, як ці люди, читати більше, знаєте, розмовляти якимось таким сленгом, більш таким духовним, так? І не виходить, <laughs> знаєте, не виходить, немає, знаєте, ну, ці люди дійсно, ну, в цьому були професіонали. Значить, Ісус казав про щось інше. Є момент, який Ісус хотів показати, що є насправжня праведність і де її потрібно перевищити. Вхід до Царства Небесного – це перевищити праведність книжників і фарисеїв. Вони, знаєте, дуже піклувалися про зовнішній вигляд. Це там, знаєте, такі спеціальні вбрання, на них висять такі місця списання, там, на руках, на лобі і так далі. Ну, якби тут уже, я не знаю, як можна ще краще в цьому плані перевершити їх. Знаєте, манера речі, вчення, яке вони робили, ну, вчення, яке вони навчали людей, ну, хоча і мало з того самі виконували. То в чому ж потрібно перевищити? Я вважаю, що це те, щоб впустити Слово Боже і його роботу в наше серце, щоб воно змінювало нас. Це тісні відносини з Духом Святим, які приносять справжні зміни в серця наші. Знаєте, Ісус в цій Нагорній проповіді дуже багато аспектів задіває. Я просто перечислю, може, ви просто так само думали про них. Це відносини між людьми. Да? Знаєте, там, де Ісус каже, що якщо ти приніс свій дар перед жертвенником і згадав, що брат твій має на тебе. Тобто це Ісус каже про прості відносини між людьми. Він каже про те, як справитися із спокусами. Так? Він каже, якщо око твоє спокушає, якщо рука твоя і так далі. Він каже про твердість слова, не кляніться тим і тим, кажіть так, так, ні, ні. Ісус каже про прості речі, які ми переживаємо кожного дня з вами. Справедливість або помста, робити добро тихо і милість, милосердя, він каже, робити так, щоб ніхто не бачив, якщо твоя права рука робить, щоб ліва навіть не знала. Простота і щирість молитви, як прощати людей, просити таємно перед Отцем. Він каже, що книжники фарисеї, вони моляться на перехрестях вулиць, щоб всі бачили, а ви зайдіть в кімнату і моліться перед Отцем, і Отець знає, що таємне, і дасть вам явно. Пріоритет достатку навіть, осудження інших людей.
Як справитися з проблемою, коли розумієш людину, коли що розумієш іншу людину, яка бореться з тим самим, справді можеш допомогти і іншому. Він каже, що якщо ти бачиш скалку в оці брата твого, а в своєму бревна не помічаєш, то як ти можеш допомогти? Якщо ти розумієш справді проблему в своєму серці, запомічаєш її саме в першу чергу в собі, вирішуєш її з допомогою Божою, тоді ти знаєш, як допомогти і іншому в цьому. І ти не будеш докучати йому, що «а, дивись, ти такий, ти сякий», тому що ти знаєш, ти сам через це пройшов. Ісус це все перечислює, і навіть в кінці Він каже про розпізнавання лжепророків, що справжні лжепророки – це вовки в овечих шкурах, так? І от він це все каже, про це все розповідає, це якби так, ну, в першу чергу мене, знаєте, так ставить таке положення, що я розумію, а як цього досягти, як це, ну, це такі високі стандарти, це так, ну, складно. Тут і, в принципі, в житті багато складнощів, ще тут потрібно цю планку тримати, і якось думаєш, а як же це, як же цього досягти? Я думаю, в кінці ми до цього дійдемо. Далі. В кінці сьомого розділу, це вже кінець нагірної проповіді, 28 та 29 вірші, люди справді дивуються цим словам, тому що це було щось нове, це якась не то щоб нове вчення, а по-новому вони це чують, і вони кажуть, що воно відрізняється, <clears throat> це вчення відрізняється від того, як вчили книжники і фарисеї, тому що він вчить як той, хто має владу. Тобто це той, хто розуміє, про що каже. Тому що той, хто це розказує, він має справжню силу, і далі ми про це читаємо. Восьмий розділ. Я хочу, щоб ми восьмий розділ спочатку, там в нас небагато там віршів, але щоб ми саме прочитали їх. Восьмий розділ з першого тексту. <clears throat> Коли Ісус зійшов з гори, за ним пішов великий натовп. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому і говорив: «Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити». І для мене це, от, коли я перші рази читав, це не зрозумів, як це людина каже, ну, якщо хочеш, знаєш, ну хочеш, можеш, хочеш, не можеш, це якби так, знаєте. Ну, прийшов та, як знаєте, йому як це, в принципі, ну, і не потрібно, ну, якщо ти, Ісус, хочеш, то, ну, звісно, да, ну, можеш. Це якби на першу чергу так, ну, в першу чергу я коли читаю, так думав, ну, якось цікаво воно виглядає. Але коли подумав і молився про це місце з Писання, Бог мені відкрив, що ця людина, ну, справді страждала і справді хотіла цього зцілення. І людина відчуває і каже Ісусу, що одне лише твоє бажання, якщо ти тільки будеш хотіти, тільки твоє бажання, воно може мене зцілити. Уявляєте, яка віра у цієї людини? Він каже, що тільки якщо ти захочеш, Ісусе, тільки якщо ти просто захочеш, одне твоє бажання, воно може мене очистити від тої хвороби, яка не виліковується.
Що це за віра має бути в людини? Ісус каже йому, <clears throat> так, третій. Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи, хочу. Так я хочу. Ісус каже, я хочу цього. Я хочу, щоб люди були зціленими, я хочу, щоб люди були спасенними, я хочу. Стань чистим. І він вмить очистився від прокази. Оце, це просто феноменальна історія, яка показує, що людина довіряє Богу настільки, що розуміє, що Бог тільки захоче, і все зміниться. Тільки одне бажання Бога може все змінити. Далі. Ісус каже, дивись, нікому не розповідай, але йди, покажися священнику та принеси дар, який наказав Мойсей у законі на свідчення їм. Коли ж він увійшов в Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи, Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться. Ісус каже йому, я піду й оздоровлю його. У відповідь сотник сказав, Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів. Кажу цьому іди, і йде, іншому прийди, і приходить. Моєму рабові зроби це і робить. Тут трошки схожа, але трохи інша історія. Людина каже, ні, не потрібно, щоб ти до мене йшов, ти просто скажи слово. Твоє слово може зробити чудо. Людина, яка, в принципі, не дотична до релігії або якоїсь, знаєте, такої там духовності, людина розуміє, що слово має справжню силу, і він каже, що твоє слово може зцілити людину навіть на відстані, неважливо якій. І коли Ісус почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним, запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісаком та Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті з навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. А сотникові Ісус сказав, іди, нехай буде тобі, як ти повірив, і слуга його тієї ж миті одужав. Віра людини, яка сказала, що твоє слово може зцілити, так і зробила. Ісус каже, типу, по твоїй вірі буде тобі, і слуга одужав. Це друга історія, я просто хочу, щоб ви зараз бачили цей контекст. І далі, коли Ісус прийшов до хати Петра, то побачив його тещу, яка лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка покинула її, вона стала і служила йому. І третя історія, коли Ісус приходить до Петра і бачить, що його теща реально хворіє дуже, дуже сильно. Він просто доторкається до руки, і хвороба тікає. І тут три аспекти. Перше – це бажання Бога. Ми бачимо, як людина повірила, що бажання Бога може змінити все. Наступне – це слово. Слово Бога, яке зцілює, яке підкріплює, яке є живим. І третє – це дотик. Це дуже три важних аспекти, ми з вами поговоримо і згадаємо про них трошки далі.
Хочу просто, щоб ви це закарбували в пам'яті. 9 розділ. Ісус творить багато див. Ми не будемо всіх перечисляти, тому що ви вже це про це читали. Зцілення, оживляє дівчинку. Тобто це покаже про те, що це справді людина, яка має силу і має владу, про те, як люди дивувалися. Це людина, яка має владу. Говорить, як там, хто має владу. І Ісус каже учням, щоб просили Господаря жнив, щоб прислав робітників на жнива, так? Тому що роботи дуже багато. Ісус показує, що дуже багато хворих людей, багато людей, які страждають, людей, які потребують підтримки. І Він каже, що потрібні люди. В 10 розділі Ісус посилає, дає владу своїм учням і посилає їх на цю роботу. 10 розділ, 32 вірш, ми прочитаємо його. «Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я, і його перед моїм Отцем, який на небесах». Я вважаю, що це ключовий вірш, тому що Ісус каже, що про цю ціну, що потрібно визнати Його перед людьми, тобто нести Його світло, нести Його слово і іншим людям. І тоді є нагорода, коли Ісус каже, я визнаю Його і перед Отцем моїм. Це є ціна учнівства, але і нагорода дуже висока. 11 розділ. Давайте також так само прочитаємо 27, з 27 тексту по 30. «Все передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син. І тому, кому хоче, тільки бажає Син відкрити». Давайте далі. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». І це завершення цього уривку, про який ми читали на цій неділі, і він дуже, я б сказав, логічний. Логічний, тому що є багато питань, які ми читаємо, ми багато чого не розуміємо. Як на мене, дуже багато таких, знаєте, питань, які в мене залишаються після нагірної проповіді. Я не розумію, як стати тим, про кого Ісус каже, як стати тим досконалим, як Ісус каже, ви маєте бути досконалими, як і Отець мій досконалий. І Він каже про ярмо. Він начебто закінчує таким чимось, що ще більше принавантажує, знаєте, і, ну, от, ставить високі ці стандарти, показує, начебто показує свій приклад, ці дива, які він робить, і каже, ну візьміть моє ярмо.
І це, ну, таке ще питання. І трошки, щоб зрозуміти, що таке ярмо. Ярмо – це дерев'яна перекладина, якою двох волів з'єднували разом. Ну, частіше за все, це парне було ярмо. Були випадки, коли це було одинарне ярмо, але частіше всього це було парне, коли двох волів з'єднували разом, щоб вони тягнули плуг чи віз в одному напрямку. Тобто ярмо – це спільна праця, підпорядкування напрямку і рух не самому, а разом з кимось сильнішим. Оце мене насправді втішає і надихає. Ісус не пропонує життя без зобов'язань, а інше ярмо. Ярмо стосунків. Перше, це ярмо стосунків. Ісус хоче цих близьких стосунків з нами. Не тиску, не зроби і заслужи, а будь зі мною і навчайся від мене. Він каже, що навчіться від мене, тому що я, в першу чергу, лагідний серцем і лагідний і покірний серцем. Ісус не каже, що я буду вас вчити, оце робіть, отак робіть, як вчили раніше книжники і фарисеї, і буває і зараз хтось. Але Ісус каже, що будете вчитися від мене, в тісному контакті зі мною, в тісній співпраці зі мною, в роботі з Духом Святим ми вчимося від Нього самого цьому. Ми не можемо вичитати там всі пункти, які нам потрібно виконати, написати на холодильнику, буду сьогодні робити те, те, те. Ну, ми справді будемо страждати від цього. Тому що Ісус і каже, що всі, хто прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені. Людина, яка має, знаєте, в такому в пріоритеті і в задачі своїй, я візьму своє життя під контроль, я все виправлю, я буду правильним, я буду праведним. Не вийде. Людина стає обтяженою, тому що людина з цим сама не справиться. Людині потрібна праведність Ісуса Христа. І Ісус запрошує до себе людину. Ісус каже, що я хочу. Оце те, про що вже ми читали з вами в 8 розділі. Ісус каже, я хочу, зцілися. Перше, це бажання Бога. Ісус зробив для цього все. Ісус запросив до себе. Ісус каже, прийдіть до мене, станьте під моє ярмо. Я сильніший, я буду штовхати, я буду йти, а ти будеш за мною йти і будеш вчитися від мене на моєму прикладі. Так само це і контрасти з книжниками, втомлені і обтяжені, да, правилами. Раніше люди були обтяжені правилами, цим законом. І зараз люди іноді себе просто обтяжують цим законом і правилами, які потрібно виконувати, потрібно там триматися. Ну, людина багато цього не витримає. Людині потрібна сила, справді, яка є тільки в Ісуса Христа. Ісус пропонує не втечу від закону, а полегшення через благодать.
І ще один аспект – любе. Що таке любе, оце ярмо любе? Воно значить, що воно пристосоване, то воно приємне, воно чітко під мої обставини, чітко під мене, воно ідеально підходить для мого життя. Знаєте, тобто це Ісус каже, що моє ярмо не просто легке, воно любе, воно для тебе чітко зроблено. Це місце, де ти маєш бути. І це є останній, другий аспект – слово, дотик, слово і дотик. В 8 розділі ми читаємо про бажання Ісуса Христа, про слово, яке підкріпляє і дає нам життя, і про дотик. Ось це є, про що Ісус каже про ярмо своє, що прийдіть і станьте поряд зі мною, і я буду вас тримати, я буду вас підкріпляти, я буду вас надихати. І це мене справді тримає, знаєте, тому що і так в житті багато проблем, якихось тяжб, буває якихось просто недоліків, які ти бачиш собі, і ти не знаєш, що з ними зробити. Ти відкриваєш просто Богу це все, і ти бачиш, що Бог хоче змінити тебе, Бог хоче тебе запросити до себе. І Бог це все робить. І повернемось до 6 розділу. Ісус каже: «Збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і серце твоє». Тому людина, яка вкладає в Царство Небесне, має справжній скарб вже там, вже тримається за Небесне Царство. Тому готуємо свої серця для пожертв і просто даємо з вдячністю Богу. От, те, що ми вже маємо, ті благословення, які Бог нам дає, ми будемо сіяти в Царство Небесне. Амінь.